Канал Аудіоказки українською. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал. Казка. Як лісові мешканці дружбу будували. Жила-була в одному великому лісі білочка на ім'я Горішинка. Білочка була швидкою, веселою і трохи пустотливою. Вона завжди знаходила якісь пригоди і дружила з багатьма мешканцями лісу. Але одного ранку зібралася Горішинка і вирішила, що цього року хоче створити найбільший і найкрасивіший схованок для горішків на зиму.
Треба буде добре попрацювати.
Подумала Горішинка і побігла до свого найкращого друга, зайчика Пухнастика.
Привіт, Пухнастику! А допоможеш мені зібрати горішки? Хочу зробити собі запас на зиму.
Спитала Горішинка.
Привіт, Горішенко. Звісно, допоможу. Але давай зробимо це всі разом. Я кличу їжачка Голочку і мишку Шушару. У нас тоді вийде швидше.
Запропонував Пухнастик. Горішинка погодилась, і невдовзі вся компанія була зібрана.
Друзі, зима не за горами, а нам ще стільки всього треба встигнути.
Сказала їжачиха Голочка, як тільки з'явилася.
А ще я мрію зробити собі затишну нірку з м'якою підстілкою з листочків і моху.
Я теж мрію про гарненьку нірку.
Вигукнула мишка Шушара.
І смачненьку їжу теж треба запасти.
Чудова ідея. А може, зробимо так? Давайте допоможемо один одному.
Запропонував Пухнастик.
Спершу зберемо горішки для горішинки, потім допоможемо голочці з ніркою, а далі зберемо запаси для шушари.
Всі радісно погодилися, і кожен почав братися за справу. Перший день пройшов весело і плідно. Всі разом збирали горішки, і вже під вечір Горішинка мала чималий запас. Вона була дуже вдячна друзям.
Наступного дня друзі вирушили на пошуки м'якого моху і сухих листочків для нірки Голочки. По дорозі до них приєднався ще один мешканець лісу – мудра сова Соня.
Доброго ранку, малята.
Привіталася сова,
А що це ви так дружно і злагоджено працюєте?
Ми вирішили допомагати один одному, щоб зібрати запаси на зиму.
пояснив Пухнастик.
Молодці, це гарна справа.
Похвалила їх Соня.
Пам'ятайте, що вміння допомагати один одному – це справжнє багатство.
Тож всі разом назбирали для Голочки так багато м'якого моху і листочків, що її нірка вийшла найзатишнішою в усьому лісі. Вона подякувала друзям, і вони всі були дуже задоволені своєю роботою. На третій день настала черга допомагати мишці Шушері. Всі разом вони взялись за роботу і швидко назбирали достатньо зерняток та ягід для її запасів. Всі веселилися, жартували і, головне, допомагали один одному. Та ось прийшли вони на галявину, де жила велика, але сором'язлива черепаха Ляля. Вона сиділа осторонь і сумно дивилась, як друзі допомагають один одному.
Лялю, а чому ти така сумна?
Запитала Горішинка.
Я також хотіла би з вами працювати, але я така повільна і не зможу встигати за вами.
Зітхнула черепаха.
Не сумуй, Лялю. У нас у команді є місце для кожного.
Запевнив її Пухнастик.
Хіба важливо, наскільки ти швидка? Твоя допомога все одно буде цінною.
Так, Лялю, нам важлива твоя участь.
Додала Голочка.
Ти можеш допомагати нам не в швидкості, а, скажімо, підрахунку, скільки запасів ми вже зібрали. Ти ж так добре рахуєш.
З того часу Ляля стала частиною їхньої дружної команди. Всі разом вони запаслися на зиму всім необхідним. Кожен допоміг іншим і кожен отримав допомогу. А головне, у них тепер була найміцніша дружба.
Зима прийшла, і тепер кожний мешканець лісу міг спокійно відпочивати у своїй теплій нірці, знаючи, що у нього є друзі, готові допомогти у будь-яку хвилину.
Ця казка навчає дітей, що допомога і підтримка друзів є дуже важливою, незалежно від того, хто ти – швидкий, сильний чи повільний. Ти завжди можеш знайти спосіб допомогти іншим. А ще важливо, що дружба робить нас сильнішими і дарує радість. Якщо сподобалась наша казка, став вподобайку і підписуйся на канал.